Зі шкільної форми у сукні та метелики. Майже 200 танцювальних пар закружляли на черкаському паркеті. Тут вчетверте відгримів шкільний бал. На одному майданчику зібралися вчителі, батьки та учні 9-ї гімназії. Уперше під акомпанемент справжнього симфонічного оркестру, говорить Вікторія Хамаза.
Анастасія та Сергій вкотре відшліфовують нову танцювальну програму. Обоє дебютанти цьогорічного шкільного балу. Стати у пару їх змусили діти. І в Анастасії, і в Сергія вони навчаються в одному класі. Задля прикладу присвятили танцю останні кілька місяців.
І Крим, і Рим, і мідні труби. Приходили, це було майже 3 тижні, два рази в тиждень або навіть три рази в тиждень приходили на заняття по 2 години, потіли, кряхтіли, але в результаті все вийшло.
За мить на одному паркеті пліч-о-пліч єднаються батьки, вчителі та учні 9-ї гімназії. Масштаби цьогорічного шкільного балу перевершують усі очікування. На паркеті вправно кружляють одразу 170 пар. Готували танцювальне дійство від початку року, каже директорка.
Це єднає, тому що цій події передує багато дуже тренувань. Це майже 2 місяці ми розучуємо танці. Ну, дівчата готують костюми, збираємося. Атмосфера дуже така урочиста.
Це всіх згуртовує, всі стають більш дружними. Наприклад, навіть я, ну, завдяки балу нашому весняному познайомилась з багатьма новими людьми.
Особливістю цьогорічного балу стає музичний супровід. Уперше школярам акомпонує академічний симфонічний оркестр. Поки дорослі кружляють на паркеті, у голі до свого дебюту готується малеча. Восьмирічна панянка Вікторія та дев'ятирічний кадет Максим із хвилюванням відточують свій танець. За кожним рухом стоять години роботи, каже малеча.
Нам не завжди вдавалося знайти спільну мову, але ми розучили цей танець. Це дуже цінний досвід, і ми випробуємо це на великому паркеті.
На великому паркеті дорослі та діти виконують 5 масштабних танцювальних постановок. Традиційну європейську програму вони адаптують на свій лад. У танці кружляють майже 3 години. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.